Так, добрий день, шановне панство. Дивіться, нутрія без хвоста, дана нутрія має вагу чотири кілограми п'ятсот грам. То якраз та вага, бо хвіст окремо у мене, як завжди, потім зважу ще й хвоста. Так, положив другу нутрію. О, її вага чотири кілограми і триста грам. І так, маємо два хвостика. Бачите, хвости в мене з м'ясом, таким з куском хребта, будемо так казати, через то я їх окремо ще й доважую, щоб знати вагу нутрій. От. І маємо два хвоста з вагою, ну, шістсот грам. І якщо до те, то виходить нутрія без голови, з внутрішніми органами і з хвостом важить в середньому чотири тисячі вісімсот і чотири тисячі шістсот. Все, дякую за увагу. Вирощуємо нутрії, заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.